Сьогодні вкотре для себе знайшла підтвердження, що прямий ефір не замінять жодні записи. Ну, не будемо вже відкривати таємниці. Так, у цьому блоці ми говоримо про пухові ковдри, а без них сон не сон. Завдяки неперевершеним теплозахисним властивостям і красі пухових виробів, пух сьогодні вважається одним з найцінніших наповнювачем. Наповнювачем такої подушки або ковдри може бути гусячий пух, перо і їх поєднання. Як вибрати якісні пухові вироби? Про це за мить. Наталія Ясік, менеджер-консультант з продажу пухових виробів, сьогодні у нас у студії. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, будь ласка, якщо у вас є запитання з приводу того, от холодно, правда, не у всіх квартирах є опалення. Наскільки може врятувати пухова ковдра? Я думаю, що може, принаймні додати тепла вночі. Ви нам телефонуйте, ну ми так трошки десь посміхаємося. Ну, у нас змінилася студія, це правда. Можливо, такий дизайн у нас цікавий. Зараз будемо говорити. Якщо буде у нас літати, літати пух, не звертайте на це увагу, тому що він у нас насправді є на столі нашому ефірному. Наталя, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день. А от одразу просте запитання, я хочу... О, у вас запитати, є такий вислів про подушку і про ковдру. Ну, про ковдру, бо у нас сьогодні ковдри, і ми зараз поговоримо про них. Ой, може, ведуча наприкінці ще засне. Ну так, не будемо. А, що, в принципі, хто один раз, принаймні, хоча б накривався або укутувався в пухову ковдру, вже ні на що її не замінить.
Так, звісно, це правда, да.
Правда?
Е, Пухові одіяла, вони е, дійсно насамперед, вони легенькі, вони на дотик дуже приємні, тканина м'яка і вони дуже-дуже теплі.
Угу.
Так як е, з давніх часів наші бабушки-прабабушки, дійсно, якби ми всі виросли на пухових одіялах, якби, і пірінах.
Угу. Угу. Угу.
Одіяло це є воно натуральний пух, він не парить, вам під ним не жарко.
Угу. Ну, це гусячі, я правильно сказала, чи це різне?
Якби те. Да, це, звісно, не тільки гусячий.
Гусячі, гусячі.
Гусячий пух, він вважається найкращий, самий тепліший.
Угу.
Да, самий легкий такий, от є у нас от баночки, ми можемо показати, звісно.
Угу. Угу. А ми зараз будемо показувати з вами. Єдине, що я хочу одразу запитати, я зараз не говорю про ці вироби, а взагалі є така побутує думка, що от ви просто пригадали, що от у бабусь дійсно це були справжні пухові ковдри. А зараз, ну, спробуй зрозуміти, чого туди напхав виробник. Це ж правда є таке теж тенденція.
Є, так, так.
І я так розумію, що хтось чесно і добре ставиться до своїх виробів і правильно їх робить. Тому я дуже вас попрошу, щоб ви нам сьогодні допомогли. Єдине, ще кілька запитань. На всіх же ж ковдрах має бути маркування, правда?
Так, так, так.
Обов'язково. Я зараз не знайду, але скажіть, на ковдрі так і пишуть сто відсотків пух? Має бути написано.
Е, дивіться, в нас є дійсно є е, пух у нас дев'яносто відсотків, є сто відсотків.
Так. Угу.
Якщо на ярличку у нас повинно бути написано сто відсотків пух.
Так, має бути сто.
Ціна його буде там чуть-чуть вище, як дев'яносто відсотків.
Так, так.
дев'яносто відсотків так. І є так, звісно, що от навіть можемо показати.
А це що у нас? Це у нас пух, правильно?
Це в нас пух. У нас є е, білий пух, у нас є сірий пух.
Це тому, що гусь був сірий або білий?
Да, і різниця є. Є сто відсотків пух, це коли наші гусі живі, наші там Помощнички їх там скубають.
Так. Ну, я розумію.
Це вважається самий теплий, самий якісний пух.
Угу. І це хороший пух, так?
Він йде самий легкий.
А ви можете так перегорнути, тоді воно буде красиво видно.
Можу, можу чуть-чуть достати, да.
Ні, не бійте, отак, як ви зробили, воно не полетить. А якщо полетить, то, в принципі, буде невеличкий елемент такий в ефірі.
От я зараз отут. І є от сірий пух. Це вже якби коли гусь вбили, його обскубили.
Так.
Вже тоді теплоотдача пушиночки, Feel Power називається, вона не така те- тепла.
Угу. Ага.
І є не тільки е, якби, якість в кольору, і, звісно, він йде і в теплі.
Угу.
Тоді вже одіяло получа, получ, от таке в нас красиве.
Це хороше?
А це хороше одіяло.
Так, так видно. Це я так запитала, аби запитати.
Це хороше. Да, тут білий пух, то дійсно хороший.
Угу. Я так трошки візьму. Слухайте, але на дотик, воно дуже легке, незважаючи, це великий об'єм, там не видно глядачам нашим. Але ви мені скажіть єдине, е, як зрозуміти, що це хороший варіант, от глядачі, які зараз дивляться і хочуть це зробити?
Перш, е, перш за все, як треба перевіряти одіяло, треба понюхати його.
Можна я так зроблю? Я обережно буду, щоб...
Можна. Обережно, можна.
Ну, ні, не пахне, ні.
Не по... Значить, хорошо вимитий, вистираний, хорошо оброблений пух.
А,
Є е, д- другий в нас варіант, можемо хлопнути. Якщо ви хлопнете, буде в нас, можете.
так. Просто отак.
Можна так, просто хлопнуть. Нема нічого, не пилі, нічого, значить, значить хорош, хороше одіяло, да, теж хорошо випране.
А, нема так. Я вже злякалася. Зараз ще так десь. Ага. Ну да, нічого немає.
Нічого немає. Ну, якби.
Да, ви б чули, як режисер зі мною розмовляє.
І от на дотик.
Нюхай, бий! О,
Все можете робити, ми вам все дозволяємо. Ну, якби зім'яти.
дякую. Клас, слухайте.
Якщо є е, в пух додати піро, воно буде колоти.
Угу.
У нас, якби ви чувствуєте, що воно м'ягесеньке, там нічого немає.
Немає.
Да. Це якби є хороше таке от одіяло.
Так. А ось і маркування. Не будемо називати фірму, фірму, бо це не, не на правах реклами, що всі та.
Ні, ні, то не маркування.
А, це не маркування, я вибачаюсь, так.
Маркування от тут можете достати, от ближе до вас.
Угу. Ближче. Я хотіла кілька слів, щоб ви нам розповіли.
От я вам.
Зараз ми ще кілька варіантів. Боже, я сьогодні так і завершу ефір.
Щоб хорошо вибрати одіяло, потрібно на, да, от на таких от позначках там повинно бути е, вказано, де виготовляється одіяло.
За, замотана, перемотана. Так. От дивіться, я буду коротко говорити, а ви тоді нам...
Угу.
Е, ну, зрозуміло, б, е, матеріал зверху, батіст, так написано?
Батіст. Есть батист, есть бавовна.
Бачу. Є бавовна. О, пір'ячко літає.
Бавовна, вот, вот. Вже. Ой.
Пір, пір'ячко літає. Так, батист, батіст я зрозуміла.
То пушечок. Батіст – це тонка тканина, це виготовляється з Німеччини.
Розмір.
Це настоящий тільки батіст. І таке одіяло, як от у вас, його можна прати.
Угу.
Пра-, е, прати ви його можете вдома в тридцяти градусах, в стиральній машинці. Спокійно, можете не переживати. Потім його хорошо на, на вітрики просушили, він вам відкривається.
Угу.
І все, вам завжди нове одіяло.
Угу. Тут написано піх, пух білий гусячий сто відсотків, вага дві тисячі грамів, два кілограми.
Тут великий розмір, да, тут дуже великий розмір, якби, да, да.
два кілограми, да?
От є ми.
Термін придатності п'ять років.
Термін придатності ми, е, ми пишемо, є от по стандартах, термін придатності писати треба обов'язково.
Що мається на увазі? Угу. Угу.
Ми пишемо п'ять років, ну, на, е, дійсно його вам хватить до тридцяти років, так як там хороше качество пуха, ви його можете стирати, воно не грязне, легке, його дійсно хватає.
Угу. Угу. Боже, я розумію, чому так говорять. <laughs> Вибачте, що так роблю, хочеться.
Після телемарафону недільного хочеться закутатися, я думаю, що не тільки мені. Так приємно. Це хороше, я так зрозуміла, бачите?
Це дуже хороше одіяло, да, його можна спользувати, не переживати, йому нічого не буде.
Я... Так? Я так посиджу, погріюся, а я прошу вибачення, це в нас ніби красивий зовнішній вигляд, так?
Да. Да. І надо одеяло, вот, візьмемо даже вот таке одеяло, вот підйом пуха.
Так. Це у вас теж непоганий варіант, оцей, так, да?
Це непоганий варіант, да, це чуть-чуть вже гірший варіант. Надо дивитися вот, е, на підйом.
Угу. Угу.
Якщо от тут клеточка хорошо піднята, значить тут хорошо вистираний, хороший пух.
Угу. Угу.
Тут вже у нас воно більш плоске, тут поганий вистираний пух, неякісний, якби можна сказати, так, одіяло.
А тут щось якось я не можу зрозуміти, так.
Там іде, тут іде бавовна в тканині, його прати не можна. Його тільки можна реставрувати.
Угу.
Да. Його прати не можна.
Угу. Ну, зато, проте, бачите, красивенько зробила обкладинку, як я кажу. Ну, такий колір непоганий, так?
Обкладинка вона непогана, да, но краще брати от таке одіяло. І насамперед треба на що звертати увагу, коли купуєте одіяло, де воно виготовляється.
Обов'язково, так. В Україні ж гарно виробники виробляють, правда?
Обов'язково, да, надо, якщо... В Україні в нас є сім фабрик, але саме найкраще в Києві.
Ну, зрозуміло. <laughs> Ну, так, а цей варіант можна прати?
Можна, да, це теж тік батіст Німеччина.
А, а це в нас зверху що, який матеріал?
Це тік батіст Німеччина, це тканина з Німеччини.
А, тік батіст, так?
Да. Вона йде тонесенька, тут йде плотність ниточки одна до одної, ви його можете прати спокійно, не переживаючи.
Угу.
В цій тканині там йде така...
Угу.
Е, ниточки там дуже жиденькі, вони пропітані.
Угу. Угу.
Коли ви його будете прати, ви можете ту пропіточку вистирати, і воно почне вилазити пух. Його, ну, бажано не прати. І от це йде таке легесеньке, м'якесеньке.
Угу.
Ви можете йому кутатися,
Хотіла тут маркування знайти, але я так розуміла, що ми її там десь позаду запхнули.
воно десь там далеко, да.
Та ні, не страшне, то не страшне. Я просто б не здивувалася, якби тут написали, що сто відсотків пуху.
Ні, нема. Є, звісно, є.
О, бач, як відверто, слава Богу, що пишуть.
Я вам хочу, да, розповісти теж нашим якби глядачам, що є в Україні фабрики, на жаль, що вони такі є.
Оце тішить, правда. А, так, це слава Богу.
Пишуть сто відсотків пух, але там дійсно не сто відсотків пух. Вони є на сайтах, що розповідають і пишуть, що сто відсотків пух. Але коли ви їх покупаєте одіяло, там написано, що дев'яносто пух.
Угу. Треба звертати на це увагу, так?
Це, на жаль, да, на жаль, треба звертати увагу. От, дивитися підйом одіяла, щоб була клеточка пушиста, понюхать, похлопать, ну і на якість тканин.
Угу. Угу. Угу.
Було б добре, щоб люди наші, глядачі, могли тоненька, м'ягесенька ткань, це є стік батіст.
Ну, я бачу, так, і, і ще воно так на квадратки поділено. Це добре, це не проблема.
Це добре, да. Тоді пух, він не йде у вас, не втіче, він буде тільки в вашій клеточці і все, якби.
Цільного ж немає варіанту. Все. А може втікти пух, так?
Так, звиться кудись.
О, може збитися, так?
Да. Раніше колись, раніше у нас були одіяла, как би, робили такі от фігурками.
Слухайте, точно. Угу. Угу.
І коли ви спите там ніч, два, три, одіялко тікало там, совувалося.
Угу. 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 Угу.
Зараз ми робимо такі клеточки, що воно нікуди вам не зіб'ється, не втече. Вам буде равномірно, тепленько по всьому одіялі, так, звісно.
Угу. Так, тобто воно залишиться на місці, я так розумію, так?
Так, воно на місці залишиться.
Скажіть, це правда, що в, ну, пух може, ну, статися так, що там якісь мікроби будуть. Це залежить, я розумію, від того, як він правильно очищений.
Так, звісно, да.
Так? Але це ж теж споживач не може зрозуміти. Отак, як подивитися, це ж важко зрозуміти, щоб все там було.
Не може зрозуміти. Не може зрозуміти, дійсно, пух, е, там нічого не заводиться, так як я ще раз повторюся, не заводиться.
Не заводиться, так? Угу.
Так як ще раз повторюю, що наші бабушки, тоді вони не могли його хорошо вистирати. Є фабрики, які стирають німецький, германський, от така жидкость.
Угу. Угу.
Це не тільки вони постирали водички, пополоскали, ні, воно дійсно стирається спеціальною жидкостю для пуха перьових.
І воно повністю все, так?
Воно повністю вистірується, воно проходить декілька етапів полоскання.
Угу.
Коли ви його стираєте, воно дійсно грязний там типу. Воно проходить декілька етапів полоскання.
Угу.
Воно потім проходить сто вісімдесят градусів сушки. Вже, мені кажеться, після такої сушки там вже нічого вже.
Тобто навіть цей при- засіб, який використовують, він виходить, ну, тобто він не є...
Да, це спеціальний забі- засіб, да. І з временем воно теж там нічого у вас не заведеться, тому ви ж його ж можете стирати вдома, так як е, одюшки там.
Скажіть мені, нормально, так? Угу. Можливо, хтось обирає для себе пуховий виріб. Зателефонуйте нам двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Скажіть мені, ну, але, в принципі, щодо а, подушки така сама історія щодо вибору, правда? Так само обираємо.
Так, да, да.
Тобто, в принципі, так само б'ємо, нюхаємо.
Подушки, да, в першу чергу б'єте пиль, нюхать.
Так. Угу.
Нюхать, якщо воно погано оброблене і погано, воно запах там дуже дійсно неприємний запах.
Угу. Угу.
Ну і от насамперед, от треба на ярлички, де воно виготовляється, бо є... м, Да.
Ну, я розумію, що треба бути уважним.
Надо просто подивилися, подивилися в інтернеті, є дійсно така фабрика там, чи що, ви купили, якби, і все.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, для алергіків немає ніякої загрози від таких виробів?
Е, Якщо дійсно от, є, є, дійсно, я можу розповісти, якщо дійсно от людина з народження, у неї є, воно не на, на пух, і то в пухі там є пиль така мілка-мілка.
Ну, як, чи є у вас інформація? Я просто не знаю про це. Розкажіть, будь ласка. Угу.
Якщо у вас дійсно є з дитинства на е, пиль, у вас дійсно буде.
Mm.
Якщо немає, то все розкажуть, що алергія, він проти алергійний, тому що він обробляється дійсно теж такими засобами, що не буде у вас алергії.
Угу. Угу. Угу.
Плюс тут тканина йде тоненька, в тканині немає ніяких там добавок таких, які можуть от викликати алергію.
Угу. Угу.
Ні, можна викликати.
Як часто прати такі тоді? Ну, щоб не було, скажімо так, так, ковдру.
Е, Одіяло ви можете прати раз в рік, можете раз в п'ять років.
Раз на рік?
Все залежить від людини.
А подушечку?
Ну, подушечку частіше, так як ми, так як ми спимо, потовиділення наше, там буде більше накопичування запаху, от його краще п'ятнишка, його краще чи- подушечку частіше стирати.
Ну так, <laughs> я розумію. Так. Угу. Угу.
Да.
Тобто це можна робити. Головне тільки просушити добре, мені здається, да?
Можете, да,
Щоб гарненько висохло.
да. Вітер, чим більше вітричка, сквознячка, да, ви можете просушувати, і все, нічого там не заводиться.
Угу. Угу.
Якщо хорошо, е, ви купили хороший оброблений пух, ви можете спокійно стирати, ніяких не п'ятнишок, там нічого не буде.
Угу. Угу.
Можна.
Ну, це, чесно кажучи, крут, круте. Даже, ну, воно видно одразу, правда, навіть ще видно, да.
Ну, воно от видно, от ви навіть бачите, от одне одіяло, друге, от третє.
Ну, а це взагалі, це таке, звісно.
Бачите, воно тоненьке, там погано оброблений пух, він не, не має філпавери, підйому так.
Угу. Угу.
І от воно.
Тут пошкодували ще й пуху, мені здається, вирішили.
Угу. Ну, там на такий розмір там хороший пух, просто він неякісний, да.
Да.
Він неякісний пух.
Угу. Хоча ніби оброблено все добре, та?
Краще купувати наше, натуральне, так як ми з дитинства спали. Не, менш, я би порадила менш купувати силіконів, замінників пуха. Зараз дуже багато.
От, до речі, да, оце зараз багато силікону, та?
Да, зараз дуже багато силікона.
А що там, я не можу зрозуміти, вони такі тверді ці вироби бувають, подушка така з силікону, таке враження, що іноді... Що це за силікон? Я... р- Силікон зараз всюди додають вже.
На жаль, що в мене немає, що у нас тільки є пух, да.
А, його м- реально можна показати, так?
Його можна показати, так, воно просто набите, воно не пух, воно є таке, як, ну, я не знаю, навіть як пружина.
Угу. Угу.
Його е, ра- дійсно розкачує, його можна стирати, але якщо ви його постираєте раз-два, він потім скатується в шарики, і подушку ви просто її викинете. Одіяло так, воно підйом такий, але воно легкий силікон, але він не гріє.
Угу.
Він не так гріє, як одіяло. Прати його, по- цього одіяла вам хватить дійсно на тридцять років, того одіяла вам хватить на п'ять років. М, Це добре буде, коли хватить вам дійсно на п'ять років. Плюс там будете, там є добавки штучні. От там може бути на добавки у вас може бути алергія, а не на пухові вироби.
Угу.
Да.
Угу.
Воно буде, вам буде жарко, неприємно спати під їм. Ну, натуральне ж якби краще.
А те, що пухове, воно зігріває, але воно не дає оцього ефекту.
Воно зігріє. Вам, да, е, пух має таку властивість, що воно, ви коли вкриваєтесь, вам холодно, ви нагріли, і він де тримає таку температуру, яку віддає тілу.
Угу. Угу.
Коли ви встаєте, навіть встали десь там на п'ять хвилин, ви вкриваєтесь, температура з- е, залишається така.
Угу.
Пух він тільки гріє, він вас не парить. Він залишає ту тепло, якби з яки- тем- температуру тіла.
Слухайте, ну круто. А дивіться, ще один варіант, скажіть, а влітку? Можна чи краще все-таки?
Влітку, влітку?
Ну, я не говорю, коли там спека під тридцять п'ять сорок, але так, червень той самий, ще травень.
Ні, можна. Ну, та зрозуміло, да. Ні, можна, можна. Е, Є одіяла, от є, ще, можна сказати, там три етапи.
Не буде сильно.
Є одіяла літній варіант, є зимній варіант, є там демісезонний.
Угу. Угу.
Це тобто по грамах в одіяло є різний е, вес в одіялах.
Угу. Угу.
Літній варіант можна двісті-триста грамів, і воно вас буде не парить, воно буде просто якби приємно до тіла.
Угу.
Воно не жарке, воно є натуральне і воно не парить, воно дійсно
Угу. Скажіть мені, будь ласка, ну це у нас е, два, два, я сказала, великі два.
два двадцять на два сорок там.
Скільки таких баночок пішло пуху?
Такий баночок.
Реально, так. Да.
Ну, в ці баночки грамів, я не знаю, ну, п'ятдесят, мабуть, і не буде грамів.
п'ятдесят, так?
Він дуже легкий, але підйомний.
Дві тисячі, а там дві тисячі грамів, сорок, чотири, чекайте, п'ять грамів, п'ятдесят, ви сказали?
п'ятдесят десь приблизно грамів.
А, тобто чотири.
Даже, мабуть, і не буде п'ятдесят грамів, да.
Боже, скільки ж це таких баночок, це взагалі нонсенс. Ну так, це треба пуху.
Ну, вони...
Чому я про це запитую? Тому що виходить, що е, можуть вводити в оману, що так всі прям використовують справжній пух. Треба бути обережним, правда, та?
Є багато фабрик, да, які пишуть в одіялі, наприклад, от в нас в великому розмірі, от бачите, два кілограми.
Угу. Угу.
Є фабрики, які в маленький розмір дають теж по два кілограми.
Угу.
Це погано. Воно чому вони дають багато ві, якби такі, ну, по вазі великі?
Угу.
Тому що там погано оброблений пух, він не є от такий підйомний. Він є тоненький, тому і через то вони дають от такий вес, щоб воно, воно не так гріє.
Угу.
Дуже багато є Обман.
Ну, тобто сірий теж не є поганий варіант, я так розумію.
Він не є поганий, він є теж хороший.
Угу. Угу.
Просто білий якби вважається краще, він вважається тепліший. Якщо е, по е, розмірам там треба білий брати менше по вазі, тому що він краще гріє.
Угу. Угу.
Берете менше по вазі, він до тіла вам приємний, легкий. Зараз народ повертається більш до натурального, більш до якіснішого, да, більш е, купують, да.
Купують люди, так?
Все ж таки, воно чуть-чуть дорожче, да, від силікону, від синтепонів, але краще підсобирати чуть-чуть і купити натуральне.
Незважаючи, що це не дешеве задоволення, правда, так, це відверто, так. Так.
Вам його хватить на тридцять років, ніж ви купите замінники, вам на два-три роки вам е, потрібно буде купувати нове одіяло там і подушки.
Угу. Вони ж різних розмірів є, так? Правильно розумію?
Різні, різний розмір, різна вага, різна.
Дитячі роблять якісь варіанти, так?
Дитяче, звісно, да, на матраснички, пірінки роблять.
А є таке, що маленькі зовсім а, для візочків дитячих роблять зараз?
Роблять, роблять, все роблять, да, вісімдесят на метр, да, все роблять.
Роблять такі маленькі варіанти, так? А, вісімдесят на метр, щоб дитинці теж було.
Тепленько, да, багато діткам беруть, тому що це е, дуже хороший варіант для дитинки, ви його можете прати.
Угу.
Ну, так, маленькі дитинки, ситуації різні, його можна прати.
Угу.
Ви попрали, просушили, ну, <laughs> ви попрали, просушили, та і вам опять нове одіялко.
Ну, ситуації різні, коли маленькі дитинки, це правда. Тобто без проблем, так?
Дуже хороші, дуже тепле.
Скажіть, будь ласка, а, нас жіночки, щоб швидше це було, можуть взяти фен і просто починати це сушити. Чи можна так робити? Я просто таке бачила колись. Чи можна так робити?
Я не думаю, що вони гірше щось роблять, але краще, щоб воно на вітрі, саме на вітрі, да.
Саме, так?
Чим краще просушиться одіяло, щоб воно потім не запрів пух, щоб його потім, да, н- дійсно не треба було викидати.
Угу. Ага. Щоб не збило, ну, щоб не було.
Не збився на вітрі, вітер його тинь-тинь, і воно там хорошо відкривається пух.
Угу. Ну, мені щось здається, що краще прати влітку, правда?
Влітку, так, звісно, влітку. Влітку буде вітер і сонечка чуть-чуть.
Тому що зараз вже не та погода. Угу.
Зимою воно буде довго сохнути, можете погано просушити і все. Влітку, дійсно, саме краще його прати.
Угу. Так, ще раз наостанок, показую на хорошому варіанті. Нюхаємо, правильно я зрозуміла? Ще раз, так?
Нюхаємо, хлопаємо.
Угу. Ну, це видно, все добре.
І от, перш за все, от коли ви приходите дивитися одіяло, як воно по, по висоті.
Угу. О, дві хвилини є додзвонювач. Ну, давайте, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, а скажіть, будь ласка, чим пухове одіяло краще за шерстяне?
Ну, дякуємо.
Дякуємо. Пухове одіяло, перш за все, воно легше. Шерстяне одіяло, воно чуть-чуть важче. Друге, воно набагато тепліше від шерстяного. Воно тепліше.
Угу.
По-третє, е, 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 пухове одіяло, воно довше. тридцять років шерстяне вам прослужить там десять років.
Угу.
Ну і плюс стірка. Ви пухове одіяло можете стирати або відреставрувати. Е, Шерстяне одіяло ви тільки можете в хімчистку здати. Навіщо вам платити гроші, викидати за хімчистку, якщо ви можете самі постирати вдома, просушити його і вам опять не.
А ще можна так от скру- скручувати, правда?
Можете. Одіяло скручиться, якщо хороше одіяло, хороший пух, ви його можете скласти там п'ятнадцять на п'ятнадцять, маленький.
Я бачу. Угу.
Багато. Хороший наш український пух експортується. Так що краще підтримувати нашого українського виробника, наш пух, а не замінники.
Угу. Так, що ж ви оце робите? Як не про їжу в третьому блоці, що їсти одразу хоче ведуча? Як от не принесли пухові вироби, тепер спати хочеться, а ще працювати. Так, вам дуже сьогодні дякую. По-перше, дякую, що зразки принесли. Розумію, що ми, можливо, так трошки з реж- з режисерської точки зору не дуже естетично зробили, але в таких блоках не це головне, а головне дати поради, як правильно вибирати вироби, особливо пухові.
Вам дякую.
І будьте уважні, шановні глядачі, все-таки, щоб вас не ввели в оману. І не забувайте, такі вироби, хороші, якісні, вони не, ну, коштують е, недешево. Так, Наталочка, вас рада була бачити. До зустрічі, обов'язково побачимося.
Дякую.
Наталія Ясік, менеджер-консультант з продажу пухових виробів, була гостем цього блоку. Не кажу вам а, до побачення, тому що ще сьогодні побачимося. Це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять. У нас у студії буде Максим Гапчук, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Об'єднання «Самопоміч». Будь ласка, не пропустіть, вже готуйте свої запитання і не перемикайте, будьте з нами.